Хмельничанин Олександр Попик захищав Україну з 2014-го. Торік йому виповнилося 60. Нині боєць 86-го батальйону отримує почесну відзнаку міського голови «Воля і мужність». До відзнаки грошова допомога та подарунок.
Були на Донеччині, боронили тоді Славянськ, Краматорськ, під Ізюмом, ще Ізюм був під орками.
Власне, маю честь вручити цей сертифікат справжньому воїну Захарову Богдану Муратовичу.
Потім на Харківщині приймали участь в контрнаступі під Балаклеєю. Кожна нагорода є важлива, тому що про щось нагадує,
Дуже хорошу традицію, розуміли, що воїн має якомога менше турбуватися, скажімо так, про свій побут.
про якісь важкі часи, про втрачених друзів, моїх солдат.
І ми всі люди, які наразі не воюємо, обов'язково на День Незалежності намагалися знаходити будь-які можливості, аби допомагати нашим військовим, достойним, заслуженим.
Тут мої бійці є, теж отримують нагороди. Дружина воює ще зараз на Сумщині. Колись вона мене провожала <laughs> на фронт, тепер я її.
Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв. З 2014-го їх 476. Впродовж 13 хвилин у залі театру імені Старицького кожного згадали поіменно. Наймолодшому Назару Якубовському було 17. Троє бійців 19-го окремого стрілецького батальйону добровольцями вирушили на фронт в 2022-му. Пройшли найзапекліші бої, отримали поранення і контузії. Руслан Гаєвський і Павло Пастух у когорті мистецької сотні «Гайдамаки».
Прийшов розділити радість в такий святковий день зі своїми побратимами, з якими боронили незалежність України пліч-опліч на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку, на Луганщині. Завдяки таким, як вони, здобудемо перемогу.
За відзнакою чоловіка Валерія Наркевича прийшла його дружина Наталія з донечкою Яною, військовий на реабілітації після поранення на Донецькому напрямку.
Це вже третє його, таке, що важке. Ну, будемо надіятися, все буде добре. Гордість за чоловіка, радість за нашу Україну, що в нас є такі хлопці, які можуть боронити, стояти за свою рідну землю. Я пишаюсь чоловіком у нас, своїм татком і всіма героями, солдатами пишаємось. Всіх зі святом і разом до перемоги.
Почесні відзнаки «Воля і мужність» міський голова Олександр Симчишин вручив 56 військовим.
Воля – це те, що відрізняє людину від раба. Свобода – це те, що відрізняє людину від раба. Кожен з вас насправді вільна людина, яка знає ціну свободі. І мужність, тому що тільки мужні чоловіки і жінки здатні боротися і битися. Величезна вам за це, товариство, подяка. Величезна подяка усім вашим побратимам, вічна пам'ять усім нашим загиблим героям. Ми зобов'язані перемогти і побудувати нову Україну.
До Дня Незалежності родині військового вручили ключі від квартири. Дві сім'ї отримали сертифікати на часткову компенсацію вартості житла. Аліна Дубенко та її чоловік Микола служать в одному батальйоні.
Звичайно, була несподіванкою. Він у нас п'ятий козак. Хоча і сама родила зараз, але я Жінками цими пишаюся, які зараз народжуються, особливо десь там, де більше йдуть ну, тривоги. Підтримка чоловіка потрібна. Раз його пустили, він приїхав на 2 дні, і якраз за цих 2 дні і народився Микитка.
Незалежність нині виборюється дорогою ціною і захищають її ті, хто вірить. Перемога неодмінно буде за нами. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.